Довіра, прийняття. Це найкращий варіант концептуальний для людини. Насправді, навіть з егоїстичних позицій, в сенсі не егоїзм погано, а в сенсі з особисто себе. Довіра собі найкращий варіант. Всі інші варіанти ведуть до нагнітання, до стресів, до втрати себе, ну, в тому числі, правда, і до пошуку себе. В цьому їх і є сенс і плюси. Але коли ви вже набігались по різним концептам, коли ваш ум уже просто забитий в кутку сидить і не знає, що відбувається, куди бігти і який концепт прийняти, довіра собі це найкращий варіант взагалі з всіх. Навіть з позиції логіки ума.